Що може бути крутішим за сучасний дизайн-проєкт? Правильно, тільки його реалізація. Тож ходімо поглянемо на наш реалізований проєкт в ЖК Діброва Парк, де ми робили дизайн та ремонт під ключ. Загальна площа майже 80 квадратних метрів. І, як завжди, наша команда змогла їх використати з максимальною користю. Продумане планування, велика кількість місць для зберігання речей та функціональність тут поєднуються з естетикою мінімалізму. Кухня – досконалий приклад сучасної елегантності. Центром кімнати став просторий обідній стіл – ідеальне місце для сімейних зустрічей. Світла стільниця та фасади наповнюють простір легкістю, а теплі дерев'яні акценти додають затишку. До речі, усі корпусні меблі в цій квартирі були розроблені та виконані нашою студією. Тож, якщо ви плануєте дійсно унікальний інтер'єр, ви знаєте, куди звернутися. І з кухні ми переходимо до гостьової кімнати. Її площа становить майже 14 квадратних метрів. Тут розмістився диван в темних тонах від українського бренду «Франков». Бонусом тут йде те, що він розкладний, тож буде зручним для відпочинку власників, а також стане в нагоді на випадок приїзду гостей. Навпроти розмістилась ТВ-зона та закриті системи зберігання, що не перевантажують інтер'єр. Домашній кабінет – ідеальний простір для роботи та натхнення. Тут знаходиться ще один розкладний диван, що за потреби може стати додатковим спальним місцем. А біля вікна тут розмістилась світла робоча зона. Ванна кімната майже 4,5 квадрати. І тут вдалося розмістити усе необхідне для комфортного життя, при цьому не перевантаживши інтер'єр. І ми переходимо до спальні власників. Це світла і затишна кімната з великим ліжком та приліжковими тумбами. Зверніть увагу на цікаве поєднання шафи та приліжкової тумби. Дуже функціональне та стильне рішення. А ще тут розмістився гарний туалетний столик. Ідеальне місце, щоб навести красу та приділити час собі. Ця квартира – результат ефективної взаємодії нашої професійної команди та замовників. Від ідеї до втілення ми продумали кожну деталь, аби зробити інтер'єр, в якому приємно та комфортно жити. А якщо ви хочете, щоб і ваші мрії про ідеальне житло нарешті втілилися в життя, то пишіть нам, і ми про все подбаємо.